Друзі, всіх вітаю. Записую відосик. Вже більше двох місяців не закидував відоси. Хотів би з вами поділитися щодо того про експлуатацію. Вже проїхав майже одинадцять тисяч. В цьому році я проїхав почти шість тисяч кілометрів. Хотів би з вами поділитися тим, що да як. Так, із мінусів, що в мене було, це в мене відвалився комутатор від вібрації. Я його не приварював, думаю, може займуся це зимою. Я його там закріпив, як зміг, так що він стоїть там, в принципі. А може і не буду його трогати, стоїть та й стоїть. Далі, по резині. Резина ще хватить на ще один сезон. Що перед, що зад. Колодки за одинадцять тисяч є. При всьому тому, що я їжджу дуже дов-, доволі, доволі таки спокійно, тому колодки, в принципі, в мене тримаються. Далі, по мотору. По мотору в цьому році я замінив раза, наверно, три. Раза три масло. Так само міняв же ж фільтр обов'язково. Е, дивився, знімав клапанну кришку, дивився зазори. Можливо, зимою буде час, зробимо, щоб був трошки більше зазор, скажімо так. Бо там вже почти вже впритул. Далі, по карбюратору. По карбюратору за цей весь час я його ні разу не знімав, ні разу не крутив, ні разу взагалі туди не лазив. І рекомендую, якби нема в тому сенсу. Два роки, нормальне паливо, міняємо філь-, фільтра, все, питань не буде. Заводиться він з полтику. Е, то, що мені подобається, о, робить він рівно. Казалось би, одинадцять тисяч, ну, мотик доволі таки непогано робить. Е, зап-, запуск, е, іменно коли холодно, в них була така, скажімо, проблема, запуск після довгого простою. В тому році, як тільки я купив, в мене була така ситуація, я їздив в відпустку і потім приїхав, май-, майже тиждень мене не було, приїхав, думав, зараз на роботу поїду. І якби ключ в замок за-, зажигання, а він, коротше, не хоче заводитися. Була така проблема. І багато хто мені там писав, що, ну, скажімо так, це дуже розпространена така, е, проблема. І за чого, не знаю.
Зараз з цим питань нема. Це вже місяць, мабуть, їжджу на машині на роботу, то мотик стоїть. Раз в неділю і то раз в дві неділі можу виїхати. Сьогодні він запустився з полтика. Крутнув трохи е, без підсоса стартером, потім трошки витягнув на половинку підсос, запустив мотор, буквально секунд двадцять, убрав підсос, все, він робить. Скільки в мене було мотоциклів, таких, навіть у тих японців, такого не було. Да, вони вже, звісно, були старі, але тим не менш. Вважаю, що нема ніякого сенсу лізти, щось крутити в тому карбюраторі. Якщо ви не л'єте якусь туди хуйню, скажімо так, за два роки я туди ні разу не ліз і не збираюсь. Запуск у нього ідеальний, розхід ідеальний, якого хуя туди лізти? Скажу так. Що ще так розповісти? Ну, по посадці я ж кажу, за два роки я просто на ньому кайфую. Посадка доволі рівна, тяга є, розход невеликий, тому, ну, мотик рекомендую. Якщо хтось хоче купити, блін, це кайф. Після оцих всіх там дорожніх, да, це е, трошки інше направлення, тим не менш він універсальний мотоцикл. На ньому можна як і по звичайним дорогам їздити, не напрягаясь. Навіть на оцій резині, як мені казали, та це, блін, зразу міняти туди-сюди. Я теж так думав, поміняю. Два роки від'їздив, і ще один рік від'їжджу, і буду задоволений. Якщо на ньому, звичайно, не навалювати там на всі бабки, скажімо так, і не вилажувати його постійно, то, звісно, ну, які будуть питання? Питань не буде. Тому мотик супер. Помию його, поставлю на этот, на зберігання на зимове, і все буде чікі-бамбоні. Далі, що б ще таке вам розповісти? Ой, та більш нічого такого, в принципі. Реально дуже надійний мотоцикл. Що тут казати? Але важкенький. Для ендуріка, звісно, для отаких покатух він трошки важкуватий. Тому добре, хлопці. Всім до нових відосів. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.